Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, потужне усилення на трьохзіркових героях без червоного кольору. Ми топ десять наразі. Так, ага, оборона А, чудово. Так, е, поїхали. Подивимося, що буде сьогодні. Вчора, на жаль, один раз ми програли. Так, так, так. Угу. Два фіоли. Ну, діспел нам потрібен, лікарі потрібні, так і поїдемо. Тут, тому що є паразити. Спробуємо атакувати такою ж командою. Угу. Так, фіол Кріс, який нам не дуже потрібен. Але, скоріш за все, прийдеться його зібрати, щоб потім почистити поле. Угу. Так, давайте тоді спочатку ось так жовті прокинемо. І давайте Кріс, і там у нас буде трієчка жовтих. Так, давайте ось так. І тепер ось так спробуємо. Так, Йокохайнен заряджений. Це чудово. Так, давайте заблокуємо. Угу. Тепер ось так. Нам потрібно підлікуватись дуже швидко. Тихо, тихо. Ось так. Тепер можна тут жовті прокинути. І по трьох ударила. Так, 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 так. Ну що ж, давайте, напевно, її добивати. Угу. Б'ємо тоді сюди. Зробимо ось такий хід. Так, заблокуємо. Тепер жовті в пустоту. Нам потрібно знімати цих паразитів. Так, спробуємо жовтим добити. Добре. Тепер потрібно якось Фаєза зарядити. Він не хоче заряджатись. Пошукаємо тут. Немає. Так, ось є зелененький. Але зарядився тайром. Так, добре. Через комбо жовтими, можливо, ми його і проб'ємо. Чудово. Ну, все, залишився один.
Повинні добити. Так, добили. Чудово. Так, перший бій. Пощастило нам. Камінчики нам підвезли. Так, ну, Далінда лікує. Ну, тут два жовтих. Піньочок. Можливо, краще фіолів якихось взяти. Угу. Так, ну Йокохайненен, в принципі, він може і заблокувати. Може заблокувати. Фаєс теж проти піньочка може спрацювати добре. Ну, давайте спробуємо взяти Мейв. Не знаю. Ну тоді бити ніким. Те, що Йокохайненен мало пробиває. Давайте спробуємо ще пінька взяти. Дуже повільно виходить. Дуже повільно. Ну, поїхали, спробуємо. Хм. Четвірка жовтих. Тоді розіб'ємо сині. Але нам краще ось так зробити. Спробуємо прокинути жовтий кріс, можливо, закриється червоний, уйдуть фіоли. Ні, але четвірочка фіолетових приїхала. Це, в принципі, непогано. Так, вона підлікується. Давайте ось так. Тихо, тихо, тихо. Як вони почали пробивати потужно. Так, лікуємось. Нам би Йокохайнена зарядити. Так, давайте все ж таки кріс взірвемо. Угу. Тихо. Робимо ось так, знімаємо це все. Тепер ось такий хід. Зробимо четвірочку фіолів. Так, так, так. Давайте ось так, зелені, червоні.
Спробуємо зарядити наших фіолів. Зарядився, тільки Мев зарядилась. Це погано. Давайте проб'ємо сюди. Ухиляння. Ой, нам потрібен Фаєс. Ну, пеньок вже не, напевно, не витримає. Так, пробиваємо ось так. І трішки нам не вистачило, так? Пеньок може добити, хоча під мінус атакою може і не доб'є нам. Фаєз не заряджається взагалі. Давайте ось так. Так, пробили. Лікуємось. Нам потрібні фіоли. Давайте ось так один зберемо. Дуже багато жовтого. Потрібно забирати жовті. Так, цього пробили. Спробуємо зарядити хоча б Йокохайнена. Ні. Давайте чистимо поле. Так, зелені це добре. Зелені це чудово. Так, у нас мінус атака. Скільки ще ходів буде? Один хід. Ну, один хід ми собі можемо дозволити ось так обережно прокинути. Чудово. Тепер пробиваємо Мейв. Угу. Тепер Йокохайненом. Спробуємо Фаєза зарядити ще один раз. Добре. Там контратака. Ну, фіола ми повинні добити. Чудово. Так, ну тут довго вийшло, але вдалося перемогти. Так, поїхали далі. Піксі, неприємно. Ну, також фіолетових залишити. Не впевнений, чи потрібний нам тут Йокохайненен.
Давайте замість нього візьмемо когось іншого. Ага, зависла гра. Так, продовжуємо. Гра зависла, тепер я перезайшов. Давайте замість Йокохайнена ще когось візьмемо. Візьмемо, наприклад, Тайрума. Ось так. Щоб він себе знімав. Ставлю його сюди, тому що він може ухиляння дати. Тому давайте ось так. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Майже всі на альфа-зломі. Єдине, що Гревел трішки недокачаний. Угу. Так, ну фіолетові є. Єдине, як зібрати їх. Можна спробувати Кріс знайти. Давайте спробуємо. Ні, трішечки не знайшли. Так, ну давайте підтягнемо до гори ось так. Спробуємо тоді Піксі пробити. М-м. Ні, не вийшло. Це дуже-дуже погано. І фіолетові закінчились. Сині прокидати немає сенсу. Ми жовтий догори підтягнемо. І комбо немає ніякого. Ну, давайте ось так. Ось воно комбо, але фіолетові не приїхали. Так, Фаєс майже від'їхав. Давайте спробуємо його врятувати. Давайте ось так. Так, скільки? Один хід. Ну, він не зарядиться з трієчки. Давайте тоді зарядимо хоча б Рехетра. Бо, напевно, фає... Ні. Тихо. Так, лікуємось. Ой, Норіль, Норіль когось нам може й добити. Дуже невдалий таймінг вийшов. Ну, давайте ось так. Так, добив. Мейв добив якраз. Шукаємо тоді тут фіол. Немає. Так, зараз е, цей підлікує. І Саллі проб'є дуже потужно. Давайте, у нас є ще один хід, можливо, фіолетові заїдуть. Не заїхали.
І ще раз спробуємо. Знов повітряна тривога, вибачаюсь. Так, ми зарядили ось так. Ще раз вмикаємо. <clears throat> Нам потрібно десь фіолет знайти. Ось тут ми можемо знайти фіол. Так, ми встигли до Салі, це чудово. Тому давайте робимо ось так. Зріжемо атаку. Доб'ємо все ж таки Норіля. Давайте тут обережно прокинемо. Так, Салі. Нехай вже ходить. Давайте ось так жовті, зелені. Ага, ще фіоли, ще зелені. Це дуже чудово. Угу, ще фіолетові, зелені. Оце хід дуже чудовий вийшов. Сподіваюсь. Угу. Так, лікуємось. Давайте зарядимо пеньочка нашого. Пробиваємо. Пробиваємо сюди. І ось так. І там будуть ще фіоли, і доберемо його. Бафаємось і пробиваємо. Все. Чудово. Вийшло дуже добре. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ага, тут вже складніше. Фаєс. Тому давайте, напевно, візьмемо ось так Тайрума, який буде діспелити. Поїхали. Тому що потрібно і Фаєза, і Довгуна знімати. Хоча можна було Йокоханина взяти. Це було б, напевно, краще. Ну що ж, поїхали. Так, зелені. Це добре. Нам. Так, давайте ось так. Ось так жовтий кріс зберемо. Дуже багато червоного. Давайте ось такий хід зробимо. Ось так. Фіолу взагалі немає. Вони в нас вже пробивають потужно. Так, є жовті. Знов Фаєс. Давайте ось так. Нам потрібно свого Фаєза до гупі встигнути зарядити. Ні, не встигли. Ну, давайте ось так будуть фіоли. Тільки Тайром зарядився.
Так. Давайте знімемо. Не вистачило трішки. Жовті. І жовтих недостатньо було. Давайте тепер червоні. Одні кріси. О, фіолетові нарешті приїхали трішки. Але цього недостатньо. Там вже кінцоїсі готується. Так, давайте спробуємо Тайрума зарядити. Ні, не зарядився. Це погано. Все, фоє задобили. Дуже-дуже довго ми шукали. Зараз ну сенсу немає пробивати. Давайте спробуємо зарядити хоч рехетри. Так, підлікуємось. Нам би якось Тайрума зарядити, щоб не зривати кріс. Але я такого не бачу ходу. Ось так. І ось так обережно. Ну, все, кінцеїсі на третьому заряді. Так, ну ми вижили, це добре. Пробиваємо, пробиваємо, пробиваємо. І нічого ми не змогли пробити. Так, скільки на нас буде? Один хід. Ну, давайте ось так, можливо, не зарядиться Фаєс. Ну, кінцеїсі не обов'язково було заряджати. Так, пробиваємо ось так. Спробуємо добити тоді ось так. Гупі вдарить боляче. Ми під сповільненням скільки? Три ходи залишилось. Давайте спробуємо пробити довгуна тоді. Ось, добре, рехетримо повинно зарядитись. Чудово. Так, вмикаємо. Давайте вберемо зелені камінчики з поля. Ох, трішки не заїхало.
Так, шукаємо тут фіол. Так, фіол є. Спробуємо пенька зарядити. Пеньок не зарядився, але ми забрали кінь Саїсі. Це чудово. Так. Давайте ось так жовті. Чудово. Тепер вбираємо зелені, заряджаємо фіолетових. Ну, тепер пробиваємо. Так, гупі забираємо і спробуємо доба. Не добили. Так, тоді ось так. Тут зробимо четвірочку. Мейв повинна зарядитись. Добре. Пробиваємо. Угу. Рехетри така потужна. Давайте ось так. Зарядилась все ж таки. Ну нічого, ми зараз зарядимо. Хоча нам надо тепер, тепер потрібен і Тайрум, щоб зняти з неї бафи. Ось так, ось так. Пробиваємо, пробиваємо. Все, закінчили. Ну тут дуже довго, але вдалося. Так, поїхали далі. Два пенька, гревел і довгун. Ну, напевно, так і поїдемо. Поїхали. Діспел нам потрібен. Угу. Цікава полянка. Ну, давайте ось так розпочнемо. Пошукаємо фіол Кріс. Так, ми його знайшли, добре. Поки у нас є можливість, давайте його взірвемо. Дуже багато. Так. Знімаємо. Пробиваємо сюди. Пробиваємо пеньком. Спробуємо зарядити Фаєза. Добий. Так, того добили, чудово. Так, ну тут полянка полетіла прям. Так, заряджаємо.
Давайте навіть отак зробимо. Угу. Так, довго добили. Чудово. Тут прокинемо зелені. Ось так фіоли. Не вистачило. Давайте спробуємо рехетра зарядити. Чудово. Тоді лікуємось. Проб'ємо сюди. Тут є у нас жовті. Ага. Добили. Ну що ж. Ось так. Ось так. Зарядимо фаєзика. Вмикаємо. Тепер нам пеньок не страшний. Можна його зарядити навіть. Угу. Можливо, фіол знизу? Ні. А жовтими. І ще раз зеленими. Прямо в нього прокидуємо. І повинні добити жовті. Добре. Так, ну що ж, тут теж перемога. Ага, все закінчили. Сьогодні п'ять перемог. Дуже гарні поляни були. Так, ще більш ніхто не нападав, оборона А. Ну, чудово. Давайте подивимось рейтинг. вісімсот шістдесят п'яте місце. Гарний результат. Ось такий був другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.